Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги відео з ось такими радіо радянських часів. Зараз разом з вами перевіримо, що працює, що не працює. Перевіримо на радіодеталі. О, бачу, зараз дуже вони. А, це я не перевірив, на жаль. Такої кількості батарейок в мене просто елементарно нема. Ну, може, пізніше. От, ну, в принципі, зараз в мене завдання їх тако розібрати, подивитися ради цікавості і вам показати, що у нас там всередині є. Беремо ось такі ось. Ось такі ось. У нас тут пряма, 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 пряма викрутка. Ось така ось. Беремо насадочку. Куплений на Temu. І зараз розкрутимо і швидко подивимося, що ж у нас там внутрі цікавого. Я думаю, що в наступному відео я там трошки підпаяю, трошки, бо, в принципі, скрізь відірвані, відірвані, відірвані роз'єми. От, так що перевірити навряд ли, це вже такий вид, що вже розбирався. Тут, звісно, насадки не сильно таки підходять. Ну, зараз разом з вами подивимось, що у нас тут є всередині. Із радіодеталей. Так, ага. Це ми так беремо. Ну і що у нас тут цікаво всередині? Всередині, ну, хто там розбирається, то розбереться. Я, чесно говоря, тут нічого цікавого такого не бачу. Я, в принципі, прихильник такого не розбирати, не видирати всякі там радіодеталі. Ну, можливо, ну, не видно, що у нас на платі є якісь цінні, крім оцих конденсаторів, чи як вони там називаються точно. Та, в принципі, я більш нічого такого полубочати, по-моєму, чи вони там. От, так що строго не судіть. Ну, от такий зовнішній внутрішній світ даного радіо. Тобто на радіодеталі він, я думаю, що не цікавий. Я тут нічого, крім мікросхеми, які, в принципі, явно позолоти не видно. Ну, думаю, що, в принципі, ось ніяких тут Це у нас не це, це у нас не те. Це нічого немає, в принципі, тут такого. Отак, що будемо пробувати потім. Може, припаяю якийсь блок живлення. Ну, ось такий ось у нас радіоприйомник Вега. От. Так, следующий у нас ось такий прийомник SELGA, доволі таки тяжкий. Ось, що у нас там. Як я ж казав, проводки відірвані, але, по-моєму, я тут його підключав. Він у нас робочий. Всі люблять дивитися, що у нас там, бачу багато відео в Тиктокі, де люди люблять подивитися. Це у нас потрібно розкручувати. Тут одна нема винта, другий він, в принципі, є присутній. Тобто, я думаю, що вже розбирали, да? Що у нас іменний навіть. О. Аккуратненько виймемо. І що ми тут бачимо? Угу. Потім буду розбиратись, де тут плюс, де мінус. Бо я хочу її підключити, спробувати. Щось якийсь чорний такий. Ну що, КМ конденсаторів тут я, в принципі, також не бачу. Якось так зроблено, звісно. Похабно. Ну, такий ось внутрішній світ. Оці може бути внутрі позолочені. В принципі, більше я тут такого нічого цікавого не бачу. Що там, в принципі, може бути цінного і цікавого. Так, ну і ще один. Це я ж кажу, я її хочу підключити, спробувати робоче. От, я, в принципі, прихильник не розбирання, прихильник відновлення. Так, тут у нас, так, якщо там є проводки, тут у нас проводки взагалі аж там відкушені варварським методом. Один відкручений, один тут не відкручений.
О. Все, це також відкрутили. Не хоче випадати, ладно. Подивимося так. О. Те саме. Те саме, тільки тут більш такий жахливіший стан. Видно, що всередині були жучки. От, а в принципі, все те саме. Нічого такого цікавого нема. Ну, попробуємо його. Попробуємо, бля, він тут якось такий скорочений такий він. Не знаю, що там з ним хто робив. Ось. Він трошки, звісно, такий ржавенький, такий підзаставший, ржавенький. Не знаю, чи це буде працювати. Так, ладненько. Так, що у нас тут є? Є батарейка, є батарейка. Сейчас попробуем цей, ще у нас час є. Зараз попробуємо цей. Так, у нас такий ось тестер є, примітивний китайський. Бо я вже не пам'ятаю, де у нас батарейка. Плюс, плюс зверху. Так, заряджений повністю. Зараз попробуємо примітивненько це підключити. В принципі, якісь признаки жизни подає. От, це я теж так якось перевірити теж. Що саме цікаво, має два однакових проводки, там білий, чорний, тут оба чорних. О, треба купити спеціальний такий. О, я зачистився проводок. І плата щось там здвинулась. От один є, другий.
О, другий проводок також зачистився. І зараз тако трошки накинемо, перевіримо. Сумніваюся, що він робочий. Ну, щось теж трошки рипить. Якщо ми обратною стороною. О. В принципі, і цей живий. Ну, бачите, в прямому ефірі перевіряємо. Нічого він у нас не хоче ловити. Ага, а крутиться, що він не там, а тут. Якщо я не помиляюсь. Це він має два діапазони у нас, да? D і S. Ну, в принципі, в робочому стані, як ви вже бачите. Так що вже якийсь плюс є в цьому. Так, ну так що таке можна припаяти. Десь в мене був такий ось роз'ємчик, почистити його трошки, підпаять і припаять до того роз'єму. Так, ну такий є прийомничок, він робочий. Ну, зараз разом з вами подивимося його внутрішній світ цього прийомничка. Ну, я тут дуже сумніваюся, що тут є якісь драгметали драгоцінні, бо це китайська. Такий його внутрішнє світло. Таке це ж діло у нас. Зараз тако трошки його зачистимо. Трошки попшикаємо цією антиржавчиною і, в принципі, я думаю, що буде робоче таке ось діло.
Ну, тут треба у нас ці динаміки. О. Бачите, світиться, все, в принципі, працює. Ну, тут треба підключити наушники. Так що такі от девайси є. Кстати, вони всі продаються. Кого зацікавить, пишіть. Посилання на групу в Телеграмі буде в описі. Кого зацікавить, пишіть туди. Можна буде це все придбати. Кому це цікавить. Ну і після розбирання, я думаю, що на радіодеталі не буде комусь цікаво, ну на відновлення. От. Десь якийсь музейчик такий невеличкий. Думаю, буде саме те. Все. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте подобайки. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім до побачення.